Тарас відчував власне, причетним себе до цієї важливої формули, яку висловив Шевченко. Мертвими, живими, ненародженим. Нація це є єднання. Хаммер він не хотів перестати стріляти. Він хотів забрати своє, забрати свою землю. Він правильно хотів. поняття. Тому що він боровся за те, що любив. Острови! за тих, кого любив. Дуже мало було часу для мирного життя. Ось так якось. Всі-всі, ну, де були гарячі точки, ми там чуди були. Продовжуємо нашу славну справу, справу наших великих предків. Таке так жорстке перемір'я була. Коли ніхто не стріляв, не дай Боже. Що там, седмі по відводу?» Кажу, по відводу!» Все, хамер там. Мінкетре. Він дуже чітко відчував важливість історичного моменту. Панове, єднаємося. Тільки в єдності є сила. Ханор вказав ми по-любому, так будемо битися, ми всім покажемо, хай пою дух. І наші мертві, і наші живі, і наші ненароджені вони мають в свідомості один проєкт України. Тарас, позивний Хамера.